Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина Свірєпкіна, і сьогодні я хочу показати вам трохи відео про свої покупочки. Покупочки я робила протягом літа, знаходячись в евакуації в Італії, я замовляла в Україні покупки, і вони всі складалися у продавчинь, а потім я вже одним махом все отримала і зараз готова вам показати. Деякі покупки я купила ще й в Італії, тому зараз вам покажу все, що я придбала, які мої такі є рукодільні запаси стали. І так, перед вами зараз лежать деякі мої покупочки, я з них почну, а потім буду додавати те, що я купила. Так, купляла я в магазині «Золотий Карп» у Марії Юркевич та Handmade Helpers, вот такой вот логотипчик у Інеси. Це в мене магнітики. А також покажу вам ще і свої канцелярські товари, які я купляла в магазині «Elenka princess». Здавалось би, яке відношення, да, мають канцелярські товари до рукоділля, але ми з вами всі або записуємо щось до блокноту, або використовуємо ручки для своїх нотаток, тому нам вони також потрібні. Тому я їх віднесла до своїх також рукодільних покупок. Ну що ж, перейдемо з вами до того, що лежить перед вами. І так, розпочну з того, що я привезла з Італії. Такі собі прибрала там ножиці. Я зняла з них вже упакування, тому що так було зручніше мені вести. Так, от такі ножиці. Здається, в мене такі є в колекції, але трохи менше. Я все, що знайшла, одні показувала в попередньому відео, а зараз показую вам от такі ножиці з такої колекції. Знайшла я їх в китайському магазині, навіть даже не в магазині рукоділля, була я в магазині рукоділля, але вони настільки малі, настільки слабкі за своїм наповненням, якщо можна так сказати, що там тільки ниточки, пряжа і декілька видів ниток для вишивання. Це, мабуть, муліне, я навіть не назву які, тому що я не дуже в них розбираюся. Я так зайшла, глянула одним оком, нічого цікавого не побачила щодо схем, щодо бісеру, те, те, що полюблю я, це взагалі навіть про це мова не йдеться. Тому от такі ножиці я знайшла в китайському магазині. Ну, зрозуміло, Аліекспрес рулить, рулить і в, в, в Італії. Так, ще покажу вам ще, що я придбала собі такі ваги. Дуже давно я їх хотіла, все ніяк не... Ну, то, то часу не було, знаєте, то, то ума, то грошей немає. Так і я. А це вже собі купила, думаю, буду важити бісер, іноді мені потрібно, але Я завжди використовую багато пакетів, вклала, тобто по грамовкам не, не відкладаю на процеси бісер. Ну, а так, купила собі ці віси. Не знаю, наскільки вони мені будуть потрібні, але я дуже їх хотіла, повторююся, тому я їх собі купила. Також, до речі, в китайському магазині. Так, це мої покупки з Італії. Це ми відкладаємо, це таке, да? Є. Знімала, знімала і пригадала, що я ж таки ще купила собі таку схему, вірніше не схему, це вже набір під вишивку ниточками, такі пяльця тут, ниточки є, тканинка і схема. Він настільки старий, що я не знаю, скільки йому років там було. Ну, але купила. Бачите, такі ниточки не дуже яскраві. Такий наборчик. Так, що тут написано? Пермін, мабуть, ниточки пермін, да? Або це тканина пермін. Я не дуже розбираюся, тому не буду вам казати. Ось такий наборчик. До речі, в хаті, в, там, де, а, ще й голочка є. Де я жила, в тому помешканні у хазяйки були на стіні висіли отакі от картинки, мабуть, з того магазину. Так, це мій наборчик, так, потім запакую. Це все, що я приобрела в Італії, на згадку собі. Так, далі переходимо до моїх покупочок з магазинів, вже куплених в Україні. Так, і так, магазин Help is Handmade від Інеси. Я вам зараз покажу свої покупочки. Я вже в інстаграм їх виставила, зараз вам покажу. Розкладу так гарно. Ви знаєте, що моя любов – це ножиці, а наступна у мене така любов з'явилася, це вже магніти. Це магніти ручної роботи або магніти є промислові, немає значення, але я завжди купляю у Інеси такі магнітики, подивіться, які вони гарнюні. І так, Інеса творить такі чудеса. Так, щось мені не дуже подобається світло. Зараз я трохи зроблю світліше. Так, є. Знімаю на віконці, на підвіконні, щось так воно якось хмарно. Вибачайте. І так, показую вам. Так, от така от перлина. Мушля з перлиною. Да? Бачите такі. Це полімерна гліна, щоб ви розуміли, що це магнітики полімерна гліна. У мене їх дуже вже багато, якось треба зняти вже відео по окремим цим магнітикам. Так, така зірочка. До речі, вони дуже-дуже міцні, ці магнити, я вам хочу сказати. Вони начебто такі маленькі, але вони дуже міцні.
Так, є. І отаке солодке морозиво про спогади про літо. Так, таке морозиво. Полуничне морозиво. І там у мене лайм. До речі, я таке вибирала сама собі ріжок. Таке морозиво. А ці два магнітики я виграла. Інеса проводила благодійну лотерейку. Треба було скинути кошти або на допомогу своєму волонтеру перевіреному, або на З С У через Монобанку. Ну, тобто, як ви вибирали самі. Я вибрала, скинула гроші нашому миколаївському волонтеру. І от таким чином я стала володаркою таких чудових магнітів у вигляді п'ялиць. Та що ж так воно темно в мене, геть не подобається. Такі п'яльця в мене, подивіться, це все це така от промальовка, я не знаю, як на що сказати, бачите, як тканинка, гарні які, да? Такі магнітика. І такий до них пін є. Так, це п'яльця. І така катушечка з ниточок, тобто подарунок, що один в одні руки. Така катушечка з ниточками, це також гліна. Це не намотані ниточки, це гліна. І такий пін. Ось такі гарні у мене є магнітики. Від Інеси, магазин Helpers Handmade. Вірніше, він називається Helpers Handmade Helpers. Вот так от називається. Helpers. Handmade Helpers. Так, завжди забуваю, як він називається. Так, це в мене було таке. Зараз покажу вам свої канцтовари. Ну, канцтовари вони такі в мене. Кольорові ручки. Кольорові ручки. Це такі гарнюнькі. І я замовила собі декілька блокнотиків. Блокнот один чистий. Ну, це для запису своїх рукодільних речей або для роботи. Блокнот такий гарнюня. Щоденник для успішного планування та щасливого життя. Тут він і розвальований, і є чисті листи, листочки, сторінки. Також щоденник інших думок. Також замовила. Так, вибачаюсь. Так. І замовила собі декілька зошитів. Подивіться, які вони гарні. Ну, дівчинка є дівчинка, такі в мене зошити. Так, як похвастушки. Не знаю навіщо, але мені треба. Так, це що стосувалося канцтоварів. Убираємо. І зараз переходимо з вами до схем, які ми замовила. Так, Тела Артіс, моя улюблена Тела Артіс. На початку літа розробила отакі чудові схеми, садові замальовки. До речі, в них вже є садові замальовки, там вони в іншому стилі, інші квіти. А це вже такі в жовтому більш кольорі.
І я замовила їх в такому три, триптих в мене буде. Ще не знаю, як я буду його вишивати, коли, вірніше, буду вишивати, але планую вже оформити їх в одну роботу, щоб вони були на одній картині були. Ну, не, не окремо, а на одному полотні. Так, це у нас жовта троянда, торгова марка Т М сто сорок шість, сонях Т М сто сорок вісім і жовтий тюльпан Т М сто сорок сім. Я обожнюю жовті кольори, тому я їх замовила. Подивіться, вони на прев'юшечки не вишиті, але дуже-дуже гарно, яскраво виглядає це все. Гляньте, яке жовтеньке. Гарненьке. Це кругова зашивка. Обожнюю кругову зашивку. Давно вже не вишивала в цій техніці, і буде змога зараз до неї повернутися. Так, це в мене Тела Артіс. І ще я замовила Тела Артіс, випускала м-м, такі банери. Боже, забула це слово. Семплер, во. Семплер ниточками вишивати, але ниточками я не дуже полюбляю вишивати, тому коли вони випустили бісер, я замовила собі бісерну роботу, бісерну схему. І от такі от тут бісерна схема. Бачите, Україна, півники, тризуб, наша карта, мрія. Наша мрія, яка буде відроджена, да? Україна, російський корабль, танк, який на причепі у трактора, і наші соняхи по кругу. Тобто тут невеличка кількість бісеру, всього чотири кольори, але тут робота на майже на шість тисяч бісеринок. Ну, вона дуже величенька. Я сподівалася, що ти, чи то я не сподівалася за розмірами, не, не сопоставила, ну нічого. Вишиться, оформиться і буде в мене таке нагадування про нашу країну, як ми її боронили. Бо перемога буде за нами і вже скоро. Я в це вірю, як вірять усе в це, всі в це. Так, далі. Далі я замовила, ви знаєте всі, що «Волшебная страна», вона також з Харкова, як і Тела Артіс, вона дуже-дуже постраждала під час бойових дій. І вони готували нам новинки на виставку, яка не відбулася. І вони готували на виставку от такі дерев'яні аксесуари. Я собі замовила. Не стала замовляти вже органайзер для бісеру. Я не пам'ятаю, чому я його не замовила. Або його вже не було, або, ну, в общем, я його не замовила, а замовила собі отаку скриньку для мусора, мусорничку, таку, бачите, що Вставляю туди волшебная страна, отакий подаруночок. Зам... О, какая крепкая, ничего себе. Из этой же серії я замовила собі магнітний тримач. Да, це Ван Гог, бачимо, магнітний тримач. І замовила нитковдівач. Нарешті я зніму відео та буду користуватися ним. А то ще вже вишиваю, а ще не, не достала навіть. У мене не було такого нитковдівача. Я собі їх якось не купляла. Вони вже випускали в іншому дизайні, але я щось якось собі не замовляла. А це вирішила собі замовити. Да, до речі, про органайзер треба подумати, чому це я без органайзера залишилася. Або його не було, або ну, щось таке. Так, от такі в мене є аксесуари від волшебної страни, такі гарнюні. Ще дуже-дуже подобається. Знаєте, хочу вам сказати, що я, коли була чотири місяці не вдома, уїхала, я взяла з собою лише один органайзер, взяла з собою магнітики. Кстати, від Інеси магнітики взяла, вона була дуже здивована, що я з собою взяла валізку залізну, в неї були магнітики. І в мене була коробочка, яку я отримала від Марії ще на початку червня. Дівчина мені привезла з України в Італію. Так, я змогла впоратися з тим мінімальним набіром аксесуарів, які з собою взяла. Але коли я повернулася додому, коли я зайшла до своєї кімнати, до своїх ножиць, до своїх аксесуарів, до своїх підставочок, до свого комоду з цими аксесуарами, ви знаєте, це настільки рідне, настільки тепло. Так, я не кажу, що це тільки за цим я їхала. Ні, це дім, це мій будинок, я його дуже люблю, я дуже за ним скучила, скучила за своїм чоловіком, за своїм сином. Але ж, ну, є речі, які дійсно творять наше життя, да, і да, кажуть, ой, там ми поглянули на речі по-іншому. Я згодна, це так. Але, але все ж таки оці мелочі, оці, да, вони складають нас, складають наше життя. І я дуже-дуже рада, що в мене з'явилися такі нові аксесуари, які також тішать мою рукодільну душу. Так, ладно, це лірика була. Зараз показую далі. З волшебної страна замовила я собі ще іграшки. Ну, Новий рік все ж таки у нас буде. І ми всі віримо, що він буде вже під мирним небом. Ви всі пам'ятаєте, хто слідкує за мною в Інстаграм або на Ютуб, що в мене є рукодільна ялинка. В цьому році я її прикрашала рукодільними також іграшками. З кожним роком іграшки все більше стає, все більше і більше, коробочка росте. І я собі замовила ще таких нових іграшок. Е, да, можна сказати, в тебе це вже було. Ті, хто слідкує за мною, знають, що я вже вишивала отаку карету. Подарувала її своїй сусідці, яка живе за забором навпроти. І, і зараз я заглядаю її вікна майже.
Постраждали мої сусіди від ворожої ракети, впала вона їм в кришу, пробила дах, пробила кухню. Але вони живі, все це добре. Так, добре, це таку карету я подарувала, тому планую вишити собі її. Так, отакий будиночок також в мене був замовлений, але я на початку війни, коли організувала, не на початку війни, а в квітні я організувала ес ве мініатюрки, і одній з дівчинка написала мені, що вона дуже хотіла би приймати участь, але в неї зараз нема змоги, ну, приймати, придбати ці наборчики. Ну, всі ми знаємо, що хто виїжджав, тікав з дому, взявши за руки тільки дитя, да, хтось виїжджав, зостався вдома, у когось не, не залишилося будиночку. Тому я їй подарувала отаких двох пташок з будиночками. Вона їх вже вишила в нашому мініатюрці, і тому я замовила собі також такий будиночок. І це снігур, якого також я вишивала. Це був бум на цих снігурів в минулому році, позаминулому році. Я також його вишила, але він також був подарований, подарований моїм, моїй співробітниці на роботу, на роботі. І тому я вирішила, що мені також потрібна ця пташка. Тому я її замовила. Отакі три в мене набори від Волшебної страни. Здається, у мене їх три. Так, три. Це те, що стосується волшебної страны. Так, убираем в сторону и достаем еще. Если бы вы думали, что это все, за три месяца збиралася посилочка. Небагато, але не збиралася. Так, і переходимо ми з вами до фрузелка. Фрузелок. Що ж я замовила у фрузелку? В фрузелку я замовила такі віконечка, таке, крізь вікно називається підвіска. Я вже вишила таку підвісочку на пасхаль, на великодню тематику. У мене є така підвіска. Так, зараз вибачаюсь. Всі мої вибачання з того, що в мене з'явився новий мешканець, кіт. І він це то на вулицю, то з вулиці, то, о, бачите, кричить. Да? Де я тобі покажу у кадрі? Зараз я вам його покажу, яке в мене є нове чудо, яке не тільки в мене посилочки, але і, до... <laughs> і це чудо нас, мене чекало, коли я повернуся з... Кажися, давай покажемо. О, бачите, яке чудо пухнасте? Таке воно чудо пухнасте є. Так, він також чекав, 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 да? Чекав, чекав, чекав. Ой, ти моє хальося такое. Добренько. Так, фрузелок, це в мене, я як вже казала, віконечко, да, крізь вікно, така підвіска. Так, далі я замовила собі коників. Отаких от коників. У мене вже є три відшитих коника. Одного я вишиваю зараз. Іди погуляй.
Одного в мене є в запасах, і я вирішила замовити ще. Не всіх коників я буду замовляти, тому що вони не всі мені до вподоби. Там космічний я не дуже розумію, той, що з динозавром. Тому я замовила такого гарбузового коника. Так, коника медового. Бачила його вже відшитим, дівчата вже його вишили. Дуже-дуже він яскравий, дуже-дуже він гарний. Так, коник кавун. Да? Так, всі в нас кавуни асоціюються у нас з Херсоном. Це наші сусіди. До речі, сподіваюся, що їх вже звільнять і ці не будуть нам заважати гади жити, тому що Миколаїв страждає, звісно, дуже страждаємо ми, але не будемо про грустне. Так, коник гарбузовий. І коник у мене є ще такий святковий, новорічний. Це коники, да, це ще з перших коників, тому що, дивіться, одинадцять нуль один, а тут же одинадцять тринадцять. Я вам не казала коди, сподіваюсь, ви їх побачили. І ще хотіла звернути вашу увагу, бачите, на всіх кониках є вже сага, а на, на святковому конику ще немає саги. Тут ще він без саги. Ну, я не вишиваю по сазі, тому мені це не дуже бентежить. Так, і ще один фрузелок, це в мене такий вулик. Я вже вишила, вірніше, не я вишила, вишила моя подруга, попросила мене заготівку, коли ми були в Італії. Каже, дай мені щось робити, бо руки вже чешуться, нема що робити. І вона вишила мені весняну такий з цієї серії, як називається, вулик, не вулик. А я тепер вишию вулик, у мене буде вже така серія стояти на моїй робочому столі. Так, ну що, такі в мене були покупочки. Я сподіваюся, вони вам понравились. Відео вам сподобається. Бачите, покупки збирала протягом літа, але назбирала, і тепер у мене є що робити. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас до свого ес ве, який я організовую в Інстаграм. Посилання на свої, на свою сторінку в Інстаграм я залишу в інфобоксі. Приєднуйтесь до нас в ес ве, ми вишиваємо мініатюрки, а потім за підсумком сезону, сезон длиться три місяці, спонсори, я також є спонсором, дарують призи. З допомогою рандомайзера я роблю розіграш і дарую призи. Вже декілька дівчат отримали свої призи за, за підсумками літа. Дуже залишилися задоволені. Тому я вам всім бажаю добра, тепла, миру. До скорої зустрічі. Пока-пока.